Привіт, це RGU Fighting, і пропоную знову пограти в Tekken, зробити летсплей Tekken, але не звичного Tekken, який виходив там, наприклад, Tekken 3 на PlayStation 1, а Tekken на портативі, Tekken Advance. Така гра також виходила на консолі Game Boy Advance, і пропоную зараз пограти. Бачите, є декілька режимів, і зараз ми оберемо режим аркади, тобі ж режим на проходження. Я пропоную взяти персонажів. Персонажів, до речі, всього, бачите, небагато. Всього я бачу 9 персонажів. Пропоную взяти Хварана, тому що Хварана, ми вже про нього я розповідав його історію. Так, ну і давайте дивитися, як же виглядає Tekken, як в ньому б'ються бійці. Ну, в принципі, виглядає дуже непогано, як для портативної консолі. Про Хварана я вже розповідав, проходячи його в Tekken 3. Там він з'явився в Tekken 3, і ми знаємо його як теквандіста, який любив взнавати, хто кращий, да, битися, брати участь у турнірах, навіть він в вуличних турнірах брав участь, потім він пішов на турнір Залізного кулака, там він бився Джином Казамою в нічию. Джин Казама – це головний герой, це все ми знаємо. Якщо взяти Tekken Advance, то тут гібрид, тут взяті персонажі з третьої частини, а також рівні, якщо подивитися, є і з першої частини. Хоча це все-таки більше гра зроблена по мотивам Tekken 3, але ну, деякі моменти взяті, я ж кажу, із попередніх частин Tekken, тому дуже непогано <laughs> це все зроблено. Вчитуючи, що всього дві кнопки дії на Game Boy Advance, то дуже непогано вони перенесли всі ці удари, які були в версії на PlayStation. Да? Є навіть захвати на шифтах, але основні удари у нас зроблені всього на дві кнопки. Одна кнопка відповідає одразу за дві руки, а не так, як на PlayStation, а одна кнопка за дві ноги. Коротше, кнопок в два рази менше, але удари зроблені, перенесені дуже непогано. Графіка також, бачите, навіть залишили 3D-арени, можна просуватися, якщо от, два рази, наприклад, вгору, то трошечки ти зміщаєшся з куту удару, і це можна використовувати. До речі, якщо брати по головним босам і по антагоністам, то в цій грі не буде Огра, як в третій частині Теккена, а тут і буде головним босом, як в першій частині Теккену, буде у нас Хейхаті. Хейхаті Казама і якось отак. Але ми бачимо звичних нашим нам персонажів, таких як Йошиміцу і так далі. Цікаво те, що коли наш головний герой тут наносить удари, деякі з ударів, то на долю секунди вороги, ну, якби становляться такими оглушеними, да, в режим стану входять. Ну, до речі, це діє і проти нашого персонажа, тому треба бути обережним.
Але цікаво, все одно цікаво. Теквондо рулить і тут. Красиво все. Кінг, хоча Кінг доволі сильний. Так, ну я переміг його. Stage 8. Так, вже у нас трошки залишилося до кінця, а ось вже і фінальний бій. 9 бійців, всі 9 треба пройти. І, в принципі, на жаль, тут це версія все-таки портативна, на картриджу вона виходила, на жаль, немає можливості тут, ну, наприклад, відкривати нових персонажів. Це шкода. Якщо б додали ще б з десяток персонажів, то взагалі прикольний би вийшов Tekken. Ну і так непогано. Вчитуючи, що портатив там початку 2000-х років, дуже непогано. Так, ну і на цьому все. В принципі, тут ніяких роликів не показують, просто кінцеві літери. На жаль, немає роликів, як в версіях там на PlayStation, навіть в першому Tekken є ролики, але нічого, в принципі, пограти і в цей Tekken також можна, і також приємно. На цьому все. Всім пока.